Усім привіт! В ефірі програма «ART-Бібліотека» з Оксаною Білецькою. І на наступні 20 хвилин ми з вами зануримося у пізнання мистецтва.
Сьогодні у програмі: що таке танець і чому він з'явився? Як ритмічні рухи під музику використовували для шаманства? У які напрямки виокремилося мистецтво танцю та що до цього спонукало? Та як звичайним рухом і емоцією на сцені можна розказати цілу історію?
Танець – один з найпрекрасніших видів мистецтва, одна з найдавніших мов, оволодіти якою при бажанні може кожен з нас. Він є вираженням емоцій, почуттів, розповіддю про події минулого і майбутнього за допомогою музики, пластики, жестів. Це мистецтво передає глядачам усю пристрасть виконавця твору і навіть його внутрішній світ. За довгий час існування людства танець змінювався, відображаючи культурний розвиток суспільства. Зараз мистецтво рухів виокремилося у такі напрямки, як балет, бальні танці, сучасні та народні. То як же виник сам танець і що він означав?
Історія зародження танцю почалася ще в глибокій давнині. Перші зображення цієї дії розташовані на наскельних малюнках, датованих VI-VIII століттям до нашої ери. Та спочатку танець носив зовсім не розважальний і культурний характер. Це був такий собі спосіб спілкування, самовираження і просвіти. У давні часи люди усі найважливіші події – любов, війна чи то полювання – висловлювали у ритуальних танцях. Частенько у своїх рухах вони копіювали звички різних тварин. Сюжети таких хореографічних композицій носили в основному побутовий характер. З їх допомогою люди зверталися до богів, виражали свої почуття і піднімали бойовий дух перед битвою чи полюванням. Дуже часто танці використовувалися як досить потужне знаряддя для масового навіювання і сильної маніпуляції людьми. З найяскравіших прикладів подібних танців можна виділити ритуальні па шаманів і африканські танці. Подібні хореографічні композиції використовувалися для введення людей в стани трансу для досягнення просвітлення та масової релаксації.
З розвитком людства розвивався і сам танець, адже він був невід'ємною частиною життя. З дозріванням понять соціуму і культури набір рухів набував форми, концепції, наповнювався сенсом і гармонією. Паралельно розвивалися різні стилі танцю, та одним з першоджерел був побутово-народний танець. Він є обличчям та візитівкою кожного народу. Детальніше про це у сюжеті.
Народний танець ніяк не можна сплутати з якимось іншим. Кожен рух характерний для певної нації, кожен народ має свій неповторний та унікальний колорит. Народний танець – це творення народу, яке розкриває його характер. Цей характер складається з різних чинників – географічного положення, впливу сусідніх народів, обрядів та історичних подій. Народний танець може розповісти історію того чи іншого народу, де він народився і процвітав протягом багатьох років. Це яскрава специфічна форма відображення дійсності. Головна його умова – відповідний музичний супровід, народні пісні. Вони доповнюють розповідь історії та надають їй ще більшого сенсу. Частково народні танці, наприклад, хороводи, мають обрядовий характер. Їх виконання колись пов'язувалося з традиційною зустріччю весни, та найбільш змістовним є сюжетний танець. В сюжетних танцях засобами народної хореографії відображаються конкретні явища навколишнього життя і природи. Назви танцю визначаються його змістом. У загальній композиції танців цього типу, тобто у послідовності танцювальних фігур, ясно видно логічний і чіткий розвиток сюжетної лінії. Загалом народний танець ділиться на безліч жанрів та підтипів. Кожен з них супроводжується відповідним настроєм та сенсом. Сюжет підготувала Оксана БІЛЕЦЬКА.
Те, що було недоступне для звичайного народу, почало розвиватися у містах. На великих балах вельможні люди започаткували танець чоловіка та жінки. Таким чином сформувався парний вид танцю. Раніше ж дозволялося танцювати окремо один від одного або на великій відстані. Саме з бальних танців, які ускладнювалися правилами, виокремився класичний балет. Вважається, що його рухи так чи інакше є ядром будь-якого танцювального стилю.
В основі балету лежить сюжет, у якому розповідається історія, але артисти не вимовляють жодного слова. Вони передають зміст за допомогою рухів. Кожен любитель балету цінує його академічність і в той самий час вибух емоцій, що передається від артиста глядачу. Рухи, котрі сповнені певним почуттям, стають виразом стану людини, його емоцій – горя, любові чи злості. Танцюристи на сцені ніби показують п'єсу, у якій споглядач переживає за улюбленого героя та транслює усі почуття на себе. Та тільки спосіб вираження тут, на відміну від п'єси, рух. Письменник Олег Рой казав, що балет – це не тільки техніка, найкращі партії танцюють душею. Саме тому для виконання головних ролей у балеті дуже ретельно вибирають танцівників, адже у цьому стилі важлива не тільки техніка виконання, а й можливість передати усі почуття героя.
Та найбільш популярними нині вважаються сучасні танці. Це поняття виникло на початку ХХ століття, утворивши нову мову рухів. І щодня ця мова поповнюється новою лексикою. Сучасний танець містить у собі безліч жанрів, серед яких джаз-фанк, крамп, модерн, брейк-данс та інші. Однак це не тільки модні напрямки, це ще один спосіб самовисловитися через танець.
Сучасні танці нищать усі закони класичного танцю, адже вони уникають жорстких правил та законів, ба навіть більше, не мають жодних рамок. Одним з основоположників сучасного танцю є модерн. Він вирізняється технікою, а також оголеністю душі під час виконання танцю. Хореограф-викладач Анастасія та її вихованці кажуть, що танець – це не просто рухи, а ціле життя.
О танце можно говорить очень долго и много, но танец — это большое-пребольшое искусство, в котором как бы есть всегда вдохновение, его очень много, есть какая-то гармония, есть элементарные грани, есть черты разные. Ой, танец — это любовь.
Для меня танец — это чувство тела, это разговор, это понимание друг друга, это просто показатель. Можно показать любой характер человека, можно рассказать что-то танцем. Это что-то невероятное.
Ну, танец для меня это, так будто бы мы проживаем какую-то жизнь. То есть танцы мы можем показать, в жизнь мы можем показать там чью-то, например, какой-то девочки. То есть танец — это жизнь, мы можем передать любые эмоции в танце, и так как веселые и грустные.
У своїй творчій роботі «Почуй мене» танцівниця-хореограф надихнулася тяжкими подіями на Майдані 2014 року. Ідея поставити таку композицію прийшла до неї під час пари у коледжі, коли викладачка оголосила про евакуацію. Беркут почав обстріли у центрі Києва. Тоді вона думала про те, як дістатися додому живою, а потім прийшло натхнення.
И как бы я всегда свои мысли, свои чувства выливаю в танец. И через танец я рассказываю какую-то историю, которую не могу рассказать кому-то, потому что это очень слишком личное. И я как бы вот этим номером я оголила свою душу и поставила эту хореографическую композицию, там, где как бы крик, символика того, чтобы ребенок кричит, взрослые, остановите войну, хватит, мы хотим жить в мире.
В крике это эмоции, все эмоции, все жаль, печаль, все горе, которое происходит вокруг, все передается в одном крике, и даже не обязательно это делать со звуком, просто напрягаются мышцы, и эмоции сами выдают себя.
В танцевальной композиции «Почуй мене» мы должны вот передать, мы чувствуем во время танца вот грусть и такую вот тоску от того, что происходит. И вот крик это означает, ну вот как крик души, что ну помогите, что нам, ну, плохо вот так вот жить в войне, когда все воюют.
Учениці та виконавиці композиції кажуть, що під час виступу на сцені завжди переживають біль та ті відчуття, що й при перегляді новин у 2014 році. Ця історія доводить, що танець – це не просто красиві рухи під ритмічну мелодію, це ціле мистецтво, яке має міцне підґрунтя у вигляді сильної історії. Сюжет підготувала Оксана БІЛЕЦЬКА.
Танець, беззаперечно, є вагомою частиною світу мистецтва. І з кожним днем у світі з'являються усе нові техніки і способи, аби розказати історію та висловити почуття через танцювальні па. А також це спосіб розвивати свої творчі здібності, долучитися до кола людей мистецтва та відволіктися від буденних сірих днів. З вами була Оксана БІЛЕЦЬКА. Побачимося через тиждень. Не сумуйте та пам'ятайте, що мистецтво усюди.